Як же дізнатися про його цінності та на якому місці вони стоять у його житті? Зараз я у чудовому, красивому селі, як то кажуть, in the middle of nowhere. Зараз Пасха. І якби я шукала партнера, я би вийшла на відео з ним прямо звідси і показала йому, що в мене є корені, в мене родина походить з маленького села, там, де жила бабуся, де виросла мама. Я би показала хату, де жила ця бабуся, наприклад, ось так. Я би показала, дивися, ось ця хата, яку побудував мій дідусь, він уже у кращому світі, там на цвинтарі його могила. Я би зробила маленьке відео того, як ми йдемо на цвинтар і як ми збираємося на Пасху. Я би показала те, що є частиною мого життя і моїх цінностей. Так? Тобто ось вам перша відповідь. Коли у вас тече життя своїм шляхом і як ви його будуєте, про це потрібно говорити з чоловіком і ділитися тим, що у вас відбувається у цьому житті. І це про сім'ю, це про дітей, про корені, про традиції. Наприклад, запитати про гроші тут складніше, бо ам, в таких ситуаціях потрібна історія. Потрібна історія ваша особиста, чи історія вашої сім'ї, чи історія ваших друзів, коли через сторітелінг ви ділитеся якоюсь ситуацією і кажете, а дивися, а ось вони так зробили, а як би ти поступив на їх місці? Чи, наприклад, ось ви там купили щось дуже велике, цінне і дуже важливе, квартиру, наприклад. І ви пояснюєте, чому ви купили її у цьому районі, а не у тому, чому для вас це цінність. І розповідаєте уже з цього ракурсу про те, що ви, на що ви готові витрачати гроші, а що зовсім ні. І тоді так, крок за кроком, ви дізнаєтеся більше про чоловіка. Тобто кожна цінність, чи це діти, ну, про дітей взагалі просто говорити, бо якщо вони у вас є, ви про них розповідаєте, показуєте відео або показуєте їх онлайн як друзів. Так, як от там друг, от тут моя дитина, ось вона тут те робить, а то не любить, і ви знайомитеся, знайомитеся з його дітьми, а також запитуєте прямо, як воно є, чи він бажає мати наступних дітей і скільки, бо вони, коли починають нові стосунки, кажуть, так, я хочу мати дітей спільних, я хочу так, так і так, а потім щось змінюється. Тобто, щоб вчасно Зафіксувати, <laughs> що це так і є, ви про це говорите. Що стосується кар'єри, це взагалі дуже проста тема, ну, з моєї точки зору, тому що ми всі дуже сильно е, любимо і прагнемо реалізовуватися. Так нас заставляє суспільство, е, так від нас вимагають. Жінка має бути реалізована, все. А те, що вона і також має е, вибудовувати е, теплі сімейні стосунки, вона десь має на це створювати час, попри всі ці реалізації, ніхто нам не каже, де взяти. І говорити про це також потрібно. А, і е, розповідати також легко про філософію життя, про ставлення, про, як то кажуть, mindset, як ви думаєте, як у вас е, годиться, як ви будуєте свої рішення, на чому ви ґрунтуєтеся, які, е, яка віра вами керує і які ем, е, чіткі, конкретні чи родинні установки, чи просто ем, колись почутий і вивчений, і дуже сильно глибоко сприйнятий план життя від якогось коуча, тренера чи психолога, чи ви самостійно це вималювали і вибудували. Отже, про це все ви говорите. Або розказуєте історію, або ділитеся тим, як у вас є. Але перед тим, як ви почнете розповідати історії чи ділитися тим, як у вас є, у вас має бути план. Так, тому що коли ви бажаєте розважатися, то плану вам не треба, у вас одна мета. Або просто поподорожувати з чоловіком, там, щоб він зробив е, вам якісь гарні покупки. Для цього тут багато плану не треба. Але ми за створення сім'ї, теплих стосунків, близьких стосунків, які ведуть до життя разом довгий тривалий час. За народження дітей, за традиційні сімейні цінності. І тут потрібен план. Тому, якщо перше побачення позитивне, і взагалі у вас має бути план стосовно завоювання душі, тіла, серця і усієї території того чоловіка, з яким ви будете щаслива, якого ви зробите щасливою, щасливим і будете з ним щасливою. Тобто план, що за чим ви будете дізнаватися і як. Про що запитувати в першу чергу, і, і через які історії, через які точки входу. Ну, наприклад, точка входу дізнатися більше про те, чи дійсно він чесно розповідає про його стиль життя, це, ну, пробіжка разом, навіть онлайн. Або зробити, а давай зроб, займемося спортом. А тут, от прямо в цьому садку, ти мені даєш, ми в онлайні, ти, ми разом робимо ту саму вправу, Одна вправа твоя, одна вправа моя, і ми разом її виконуємо. Десь приблизно так. І <laughs> ви, чесно кажучи, відчуєте, наскільки воно йде. Тому що якщо воно класно, воно реально класно. І легко, і складається. І ви бачите, що він не філонить, і він чесно робить оці вправи, про які, які ви також ледве-ледве, але робите. І це про чесність, тому що це важливі компоненти створення стосунків. Ви не просто літаєте в ілюзіях, бо ай-ай, він там десь такий якийсь і молодий, і цікавий, і симпатичний, а ви конкретно вже запитуєте те, що для вас має значення і що в майбутньому буде означати ваше жили щас довго і щасливо. Але знаєте, на кожній стадії життя у нас змінюється порядок цінностей. І наші хобі і наші цінності – це насправді різні речі. І, і знати, що він займається гольфом, це не означає, що він там якийсь затятий спортсмен, якщо в нього там немає титулів з гольфу. А, і різні хобі – це дуже круто. Якщо а, ви е, любите шити, а він е, любить е, колекціонувати е, старовинні гітари, спочатку їх заснування і утворення, то це різні хобі, бо ви його гітарам можете пошити красиві кейси, коли він їх возить на виставки. Ну, наприклад, так, ну це я вигадую зараз, але чим різніші наші хобі, тим цікавіше з людиною бути, тим більше хобі ви можете навчити одне одному і збагатити ваше життя. Але чим більше ваші спільні цінності, тим краще ви можете зацементувати ту, ту основу будинку, той фундамент вашої майбутньої великої башти, щастя, маяку для наступних поколінь, який буде незламно стояти і оберігати вас і вашу пару разом. Для цього потрібно небагато. Перше – це мати план. Друге – чесно говорити, що для вас має значення, і не погоджуватися, якщо ви не згодні. Відкриватися, ділитися і коментувати, тобто бути у спілкуванні. І дивитися, якщо не складається, якщо дійсно дуже багато неспільного, дуже багато кардинально різних е, ідей та рішень, то не продовжувати стосунки. Але не робити, як то кажуть, assumptions, тобто е, ви вирішили, що це так, а насправді ви не знаєте це як, тому що ви не запитали. От, не додумувати по-нашому, а запитувати. Якщо ви запитали і ви почули, що це дійсно так, а вас це не влаштовує, Е, то ем, як тільки накопичилася критична маса цих не так, які вас не влаштовують, говорити про це з чоловіком, давати зворотній зв'язок вашому матчмейкеру і приймати рішення закінчувати стосунки, тому що не варто вкладатися часом, грошима, емоціями та енергією в ті стосунки, які не будуть розвиватися. Бо найцінніше зараз, що у нас є, це наш час. І цей час ви можете проводити з достойною людиною, бо вона знайдеться, бо ви її знайдете, бо ви її відкопаєте. І різниця у віці може бути іншою, ніж ви сподівалися. Він може бути з іншої країни, ніж ви сподівалися. Але це може бути ваша людина, тому що все, про що ви говорите, мало того, ще й хімія, мало того, ще й м, зацікавленість і е, attraction, тобто ваблення до нього там. І все працює. Отже, хочете будувати саме такі стосунки, які ведуть до шлюбу? Вам тоді у Possible. Заповнюйте вашу заявку possible крапка ю а. І якщо у вас залишилися особисті питання, то я, Наталія Коваль, Science-Based Relationship and Dating Coach, тобто коуч стосунків та знайомств, який основ-, основується на науці, науково е, обґрунтований коуч з стосунків. Я для ваш, до ваших послуг і допоможу вам знайти саме ваш план і побудувати саме вашу нову історію кохання, яка базується на ваших цінностях, на ваших очікуваннях від стосунків і на всьому тому, що створить вам все те happy love story, до якого ви прагнете. Побачимось!